Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ми говоримо про американську платіжну систему Payoneer. Як тут зареєструвати індивідуальний акаунт та бізнес-акаунт, який підходить підприємцям, в яких відкритий ФОП або ТОВ. Американська система міжнародних платежів Payoneer створена у дві тисячі п'ятому році. З того часу вона розрослась до всесвітньої мережі. Компанія підтримує тридцять п'ять мов, більше ніж сто п'ятдесят валют і двісті країн. Підтримує зняття коштів у понад сімдесяти валютах. Це значно більше, ніж у більшості інших провайдерів. На дві тисячі двадцять третій рік кількість клієнтів сягнула чотирьох мільйонів. Payoneer допоможе вам приймати та виводити кошти без посередників з таких маркетплейсів, як Amazon, eBay, Etsy, Pinkoi та багато інших. Також платіжна система підтримує виплати з бірж фрілансу, як, наприклад, Upwork або Fiverr, фотостоків, наприклад, Getty Images та сайтів оренди житла, як всім відомого Airbnb. Комісії Payoneer. Вони залежать від типу платежу, країни та інших факторів. Розповім про основні. Їх можна розділити на два типи. Перший для аккаунту, який виглядає як онлайн-кабінет будь-якого банку, та комісії фізичної картки Payoneer. Отже, комісія аккаунту Payoneer. Відкриття аккаунту і річне обслуговування нуль доларів. Але якщо по рахунку річний оберт складає менше двох тисяч доларів США, з вас зніматимуть річне обслуговування в розмірі двадцять дев'ять дев'яносто п'ять доларів США. Отримання платежів від користувачів Payoneer нуль відсотків, вивід грошей на особистий місцевий банківський рахунок два відсотки. Дізнатись суму комісії дуже просто. Її буде видно кожного разу, коли ви захочете зробити платіж. Додатково перевірити збори, які застосовуються для вашого облікового запису, можна у розділі «Тарифи» на сайті. Комісії картки Payoneer. Замовлення та річне обслуговування двадцять дев'ять дев'яносто п'ять доларів США. Перевипуск картки поза США дванадцять дев'яносто п'ять. Зняття готівки коштуватиме три долари п'ятнадцять центів. Перевірка балансу або відмова оплати один долар. Оплата онлайн і офлайн з конвертацією валюти три і п'ять відсотки. Податки. Payoneer не поширюють дані користувачів у податкову, але за допомогою цієї платіжної системи можна самостійно сплатити податки в вашій країні перебування. Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до огляду процесу створення платіжного аккаунту в Payoneer. Користувачі платіжної системи Payoneer можуть зареєструвати рахунки двох типів – особистий та бізнес-аккаунт. Ви можете мати як персональний, так і бізнес-аккаунт. В той же час система заблокує аккаунт в разі реєстрації однією людиною двічі одного типу аккаунту. Процес реєстрації аккаунту досить простий. Реєстрація займе у вас п'ятнадцять-двадцять хвилин. Усі вказані дані повинні бути достовірними. Заповнення інформації відбувається англійськими літерами. Крок один буде однаковий як для персонального, так і для бізнес-аккаунту. Оберіть варіант, який описує вашу діяльність. В нашому випадку це онлайн-продавець. Цей вид діяльності найкраще підійде для роботи з Etsy, Amazon та eBay.
і в цілому для сфери електронної комерції. Далі ви обираєте, для чого вам Payoneer. В нашому випадку краще підходить варіант для надсилання та отримання платежів. Тиснете «Зареєструватися». Далі говоримо про кроки реєстрації персонального аккаунту в Payoneer. Обираємо тип бізнесу індивідуальний. У випадаючому списку обираєте маркетинг, вводите свій емейл та надійний пароль і тиснете далі. На цьому ж етапі вводите адресу проживання. Рекомендую вводити ту адресу, яку ви використовуєте в українському банку. Якщо у вас попросять виписку, адреса, вказана при реєстрації в Payoneer та у виписці з банку, буде збігатись, і натискаєте далі. Крок три. Тут ви маєте вписати персональні дані. Рекомендую використовувати закордонний паспорт. Переконайтесь у правильності введення даних і натискайте «Зареєструватись». Крок чотири. Підтвердіть свою електронку. Знаходите лист на пошті, переходите на нього в кабінеті та авторизуєтесь. На цьому етапі Payoneer запросить вас включити двоетапну авторизацію. Підтверджуєте її та рухаємось далі. Крок п'ять. Перейдіть в центр верифікації та додайте потрібні документи. Додаємо фото на відповідній сторінці, там є всі потрібні рекомендації до фото. Додавши, натискаємо «Надати». Якщо ви все зробили правильно, перед вами з'явиться сторінка з подякою. Далі обговоримо основні кроки по реєстрації бізнес-аккаунту в Payoneer. Обираємо тип бізнесу «Компанія» та вводимо інформацію про компанію. В полі «Юридична назва компанії» пишемо своє ім'я та прізвище, вказуючи перед цим позначку, що ми приватні підприємці. В полі «Зареєстрована юридична особа вашого бізнесу» вказуємо ФОП. По бажанню можете додати посилання на ваш веб-сайт. Далі вводимо ім'я, прізвище, електронну адресу та дату народження. Після цього натискаємо «Далі». Крок три. Потрібно заповнити контактні дані. Спочатку вводимо адресу компанії, далі вводимо мобільний телефон, на який прийде підтвердження через ес ем ес. Вводимо код та натискаємо «Далі». Крок чотири. Наступним заповнюємо розділ про безпеку аккаунту. Вводимо електронну адресу, пароль та обираємо секретне питання. На цьому ж етапі вводимо деякі дані вашого ФОП. А саме обираємо країну, додаємо податковий номер, вказуємо ім'я та прізвище. Після цього натискаємо «Далі». Крок п'ять. Потрібно додати банківський рахунок для зняття коштів. Вносимо дані вашого ФОПівського рахунку, обираємо країну банку, валюту, назву банку, ім'я власника рахунку та ай бі ен. Після цього натискаємо «Надіслати». Після проходження реєстрації аккаунт буде на розгляді адміністрації. Процес активації зазвичай займає не більше трьох днів. Переходьте за описом до цього відео та скористайтесь реферальним посиланням, де ви з часом отримаєте двадцять п'ять доларів на свій аккаунт в Payoneer. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, eBay та Shopify.
Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Переходимо до верифікації платіжного акаунту Payoneer. Одразу після реєстрації ви повинні зайнятися верифікацією свого платіжного акаунту Payoneer. Процес достатньо простий. Давайте розглянемо основні кроки. Крок перший. Переходимо в налаштування профілю, знаходите там центр верифікації. Перед вами будуть відкриті запити на верифікацію. Вам потрібно завантажити те, що просить Payoneer. Для верифікації можуть знадобитись наступні документи. Паспорт, може бути ай ді-картка чи закордонний паспорт, банківський документ, квитанція за комунальні послуги, договір оренди житла. Всі фото повинні бути на світлому фоні без тіней, де саме фото документу займає дев'яносто відсотків кадру. У документі, який ви підтверджуєте місце перебування, має бути зазначено ваше ім'я, прізвище, повна адреса та дата формування документу. Та щоб документ був сформований не пізніше трьох місяців від поточної дати. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та на мій Instagram, залишати коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!